Проблеми з тим, щоб оця повнокровність склала оцей розрізаний, порізаний історії, хтось винен. Але в усіх народів є ті, хто різали цей народ. Наша задача, щоб це знову все раз і зібралося. Скільки б тебе не різали, а ти все одно збираєшся і плодиш, тебе по світу знають своїми справами. Оця повнокровність. Це не значить, що гей, да, тільки. Там знову інтелект, от який плекає Володимир Кучинський, але у нього вистави повнокровні, дай, слава Богу. От. Так що, мені здається, оця повнокровність зараз актуальне питання для українського театру, а український театр – це як відбиток.
Прагнемо до повнокровності разом із режисером Андрієм Приходьком. Пане Андрію, а для чого ви зробили цей театральний центр і очолили театральний центр «Пасіка»? Театр Франка – місце, куди багато режисерів мріють потрапити після інститутів, навіть дехто років 10-20 їздить по всій країні, по обласних театрах, щоб хоча б одну виставу. Все ж таки, це досить висока честь, очевидно, працювати в найкращому театрі. Мало? Чи це собі щось доводити, комусь?
<laughs> Ну, я трошки вже сказав про це, але це дійсно, я хотів це вам подякувати і підкреслити вашу думку, що це висока честь. І я дуже щасливий. Ну, я взагалі, дякувати Богу, маю по життю щастя зустрічатися і отримувати такі дарунки долі, бути в мастерській Фоменко, і якщо в Україні, то в театрі Франка. І якби на нього багато нарікають, на театр Франка, да? Але це дійсно ну, по-перше, це, ну, театр найпредставницькіший. А є різні наші хороші театри. А театральний центр, Києво-Могилянський театральний центр «Пасіка», ну, я був запрошений туди Оленою Замостян, царство їй небесне, вона вже не в цьому світі. І вона мене запросила як координатор. Там свого часу працював дуже-дуже хороший експериментальний театр, який започаткував Більченко. От, після Більченка Анатолій Петров опікувався ним. Ну, там сталися свої проблеми, вони пішли звідти. І потім запросила Олена Замостян. І перше, що ми там зробили, до 2004 року у нас не було в Україні жодної постановки, не було перекладу «Життя – це сон» Кальдерона.
Знову бароко. Ну, <laughs> вот. І там це перша була робота, і потім я зрозумів, що це ж місце, з якого починався український театр. Києво-Могилянка, з якого іще не в часи 19 сторіччя, як нам кажуть, що починався театр, з тих наших славних, в дуже страшних часах людей, які працювали в дуже страшних часах, там всі ми знаємо цих корифеїв, але ж він починався ще з 16-17 сторіччя, і це Києво-Могилянка. І тому за всіма європейськими традиціями дуже добре поєднувати університет і театр.
А це, до речі, був подібний театр до європейських, отут в Могилянці?
Який?
Ну, ні, театр в старій Могилянці.
Експериментальний? А, та? Ну, він не був театр, бо він починався як шкільна драма, а шкільна драма, що вони опікувались тим, щоб ну, коротше, вправляли мізки молодим, да?
Шкільна драма, так. Рихтування свідомості, так.
Рихтування, да, рихтування свідомості якогось. Да, це. Вот. І, власне, а яким чином? І вони, знаєте, іноді читаєш, читаєш купу лекцій, а раз це явиш, і воно якось більше впливає. І от вони почали являти оці історії, картини. І вони почали розігрувати сцени із Біблії для усвідомлення, для рихтування цієї свідомості. І тому вони були в контексті. Києво-Могилянка була в європейському, в світовому контексті. Петро Могила, він же звіз бібліотеку, там були першоджерела, Овідія. Ну, там були з усього світу, вони ж знали купу мов, вони писали різними мовами. Вони оці от шкільні драми писали древньогрецькою, латиною, німецькою, польською і, як тоді казали, людською мовою. Це для плебса, тобто те, що українською, старою українською мовою, яку нам за звичкою називають
Старою українською. Церковно.
це церковнослав'янською. Ну, бо українського ж немає, знаєте, є навіть порода южноруська. Є вислів, я коли робив легенду про Фауста, мені моя двоюрідна сестра, яка в Москві займається реставрацією ікон, підсказала фразу. Вона слухала, що я там сподівався робити, і вона мені нагадала вислів Хорхе Луїс Борхеса. Гріхопадіння – це нездатність усвідомити, що ми в раю.
От ми, це Богом поціловане місто, місце, Дніпро, ці пагорби божественні. Це тільки не люблячи їх, можна погодитися з радянським керівництвом, щоб над столицею нашою будувати атомний реактор.
Ні, але більшість там людей, ну, які не будемо зараз там поділяти, очевидно, є там різна ситуація в Україні. Є люди, які там прихильники, та, ото, про що ви кажете, там, в Москву і якоїсь іншої культури, так би мовити.
А я сам прихильник, у мене моя рідня театральна в Москві.
Це не є погано, очевидно. Але вони кажуть, от я зараз стану на їхній бік, але вони кажуть, от нас привчили там три покоління підряд, там, голодомори, війни і так далі, Радянський Союз. Що робити зараз?
Ну, привчили. Це значить, от,
От приходить додому, починає з дітьми говорити,
знаєте, є об'єкт, а є суб'єкт. Я тебе можу привчити, можу тебе викреслити, можу тебе нагнути, розігнути. А коли ти будеш суб'єктом, коли ти будеш сам керувати своєю свідомістю, тебе навчили, і мене так навчили.
а якщо влаштовує так?
Ну все, ну питання про иждивенчество і питання, знаєте, є, по-різному можна ділити людей, є для себе, у мене є одне із, то що є люди, які вирощують сад, плекають, розвивають сад. А є які, як Льоня Квакін, знаєте, в Тимурі його команді, тирил яблука по чужих садах. Вот. Занятно. Знаєте, екшен, тирить яблуко.
А ми освічені взагалі? От нам освіта потрібна зараз якась інша, бо теж ностальгія є. От ми починали з ностальгії, завершуємо. Що колись була добра освіта, зараз погана, ми не знаємо історії, ми не знаємо культури.
Ні, то у нас величезні надбання. Нам, знаєте, от, нам треба... Та нам все, оця повнокровність, вона стосується і освіти. У нас теж є така популярність. Та кому ми нужны в Європі? Да нас там не ждут. Тарадерин-дерин-дерин-дерин-дерин-дерин. Чого нас ніхто не любить? Нас любили 300 років. Тільки це неприлічна любов. Уже треба встати, отряхнутися від цієї любові і почати бути людьми.
Як ви розумієте вислів, на сам кінець передачі, вислів «Україна єдина», що це для вас значить? В чому?
Знаєте, це ну, як організм, він має бути єдиний. І це святе поняття для багатьох народів. Знаєте, це ж багато людей, коли мандрують світом, там, скажімо, в Париж, Пляс дю Конкор, да, площа оцієї єдності.
Так і для нас це от у Сковороди є така річ «благодарний еродій». Це значить дякувати Богу за те, що він зробив, і бути відповідним тому дару, який він зробив, і тому не нищити цей дар в своєму тілі, в своїй землі, на своїй ділянці, в своєму домі, а плекати як сад, щоб воно було цілісне, здорове, живе, як Боже створіння.
Я дякую вам.
Дякую вам.
Це був Андрій Приходько. До побачення.